Справа Георгія Гонгадзе була тим, що сколихнуло країну. Наприклад, вона ввійшла не лише в історію як таку, вона ввійшла в історію української літератури, наприклад, там текст Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого», він частково побудований довкола вбивства Георгія Гонгадзе. Так само зараз це можливість згадати, що ми боремось за незалежну журналістику, за правду в медіа. Не останні 11 років під час війни і під час боротьби з російською пропагандою, а 25 років, коли на журналістику так само впливали, намагалися чинити тиск і намагалися закрити її рота. Одеса, я буду говорити від себе, скоріше як представника медіа, ніж як від представника премії, тому що Одеса, напевно, є одним з загрозливих міст, де активно діяла раніше, зараз менше, але все ж таки намагається діяти російська пропаганда, де про Георгія Гонгадзе та інших українських діячів знають менше, де важливіше доносити інформацію про них, розповідати ці історії. Саме тому ця виставка знаходиться не десь, як зазвичай у нас відбувається в парку Шевченка в куточку, а вона знаходиться в самому центрі Одеси, в міському саду. Я сподіваюся, що це позитивно вплине на свідомість наших громадян.